Так. Бажаю міцного козацького, друзі. Сьогодні коротко про ситуацію взагалі, яка у нас на фронті є. Скажімо так, з часів, от коли почались оці зеленориговські бредні нести про перемовини, да, там ФСБшники з ФСБшниками почали домовлятися. Інтенсивність обстрілів, кабів, фабів, артилерії, кількість штурмів, в тому числі і застосуванням бронетехніки, збільшилася кратно. Ну, це об'єктивно. По напрямкам сказати, що десь легше. Харківщина, капець, там, Сумщина, Курщина. Це хувер, коли підари літають, ну і детектори FPV бачимо. Торецьк, між Торецьком до Мирнограда, ось сюди, блін, постоянно сюди на Клеверного, Нова Полтавка, та й, слухайте, сам Торецьк, Мирноград, Покрова, Шевченкова, Котлине, зараз Андріївка вже сюди до Олексіївки, блін, Богатир, туди, Розлів там Заруби. Ну, Оріхівщина. Зараз немає такої ділянки спокійної, де можна сказати, що щось там є. Я вам покажу відео, он тільки що один КАБ прилетів, не знаю, буде видно вам. Цукорок не взяв. Один КАБ упав на полі, продушили наші, оказується, їх можна душити ребами, вони падають. Він лежить. А інший прилетів ось сюди. Це від ЛБЗ ще досить далеко, кілометрів 6 воно, да, бачите? Коротше, попав в якусь херню. І що хочу сказати, що КАБ — це дуже велике зло і дуже багато проблем завдає. Виключно із-за того, що велика розрушительна сила і, в принципі, досить точно. Це із того, із поганого, що можу сказати. А що можу сказати, якщо можна назвати це позитивне, це те, що будучи ну, зараз знову там і район Велика Новосілка, Покровськ, Мирноград, і район між Мирноградом Торецьком працюємо, приїжджаємо, спілкуємося з козаками, то я вам скажу, вся боячка, да, піхота, окопно-штурмова, РВП, літуни, зенітчики, ППОшники, броня. Всі пацани красавчики, і я вам скажу, щоб там не розказували, у нас в інформаційному полі підари виграють, а фізично на війні ніхуя вони не виграють. Ніхера вони не виграють. Буде достатньо сили і засобів, да, в першу чергу засобів і українського виробництва, блядь. Будуть вони, сука, за Уралом. Але послухайте мене. І з оцими типами, які 6 років при владі, за 3 роки не наладили виробництво масово прекрасних зразків української зброї. Стугна 2, на Вільха, БТР-4Е, ЗРК Дніпро, Нептун, Грім 2 і багато інших зразків. Вони обов'язково будуть, але ми маємо пройти через вибори, ми маємо пройти через реформу, реформувати, розігнати в першу чергу мусарню, тому що мусарня — це корінь всього зла. 95% ухилянтів і дезертирів никаються по тилам. Ну, це ганебне явище. 5% поліцейських виконують задачі на фронті. 5% поліцейських, 95% мусоров. Ну, не може бути в країні. Статтю 24 закону України про нацполіцію тупо не виконують. Так бути не можна. Плюс інваліди-прокурори, отам військова, мусорська, чекістська пенсія в 40 років. Взагалі таке, <laughs> я коли кажуть професійний військовий, мене починає коробить. У мене в роті жодного професійного так званого військового нема. Для мене українська армія почалась з 2014 року, коли байчака виросла. До того садили, будували, красили бордюри, бігали, дослужились до подполковників і зараз потихеньку превращають у армію в українську паперову армію. Але за рахунок того, що ми багато з цивільного життя пройшли, і в нас погляди на особливо ТРО, да, на влаштування внутрішнього обустройства армії і правила, як треба вести війну, у нас інші. Тобто, ну, у нас теж багато є, і більше, ну, відсотків, наверное, 90 вже у нас армія із цивільних осіб складається. Так що ці страшні слова не пишіть, ви професіональні військові. Я ще раз кажу, у мене в роті нема жодного так званого професійного військового. Я взагалі не знаю, що це таке. Один раз мій командир зустрів нормального чоловіка, там Серегу Шапталу, да, сина Шаптали. Був приємно здивований, каже, я, ну, за багато часу, говорю, тут зустрів людину, яка дійсно шаряща, яка вчилася там. Є невелика частина, от що, ну, і таких у нас офіцерів, які були в цивільному житті там професійними військовими, можна назвати. А те, що є, то не кажіть професійний військовий. І сам настрій на фронті, ну, я вам скажу так, ганебне із грошовим забезпеченням поставила військових нинішня влада на ступінь ниже, чим мусора. Даже по зарплаті у нас 20 тисяч, у них 30 тисяч. Це говорить тільки про те, що ці особи, які на даний час перебувають при владі, вони не дбають за перемогу, вони не дбають за ні соціальні пільги, соціальний статус, за допомогу військовослужбовців. Там одна тема, блядь, напиздить гроші і повтікати. Я їх не асоціюю. Ні оцих офісних клерків родом з ФСБ, ні потужного з Україною, ніяк. І я чітко знаю, що буде перевибори, ми все-таки хоча б частково приведемо до влади українців-патріотів, а вас вистачить у розуму не тягти, блін, Яників, Вову, Петю Сивочолого Геньбана, Зелебобіків, блін, а обрати туди людей, які ділом, от послухайте, ділом заслужили повагу. Є і в військових є багато професійних людей, які пішли у військо, і яких треба направляти на голів адміністрації, правоохоронні органи. Є пацани, я знаю, з прокуратури воюють, і там, ну, із багатьох структур, і ті, хто поліцейські на фронті, мають заділ для нової поліції.
Зараз побалакаємо. Хувер, кстати, хороша штука, відео дає. Так що козацтво. А на фронті, ну, скажімо так, тяжкувато, але я вам скажу так, на фронті найкраще і то є найменше, за що суспільству потрібно переживати. Котяра, ну де йди, ну, блін, де вас тільки немає. Ну це якийсь капець. Отож, козацтво. Міцного козацького, вас всіх обняв, бо маємо їхати далі. Це заїхали тут таке чудове місто вже, ну, воно таке прифронтова, були рибацькі ці штуки, то заїхали, зараз там води залили, там будемо двигати далі. Отож, козацтво, все буде Україна. Трамп, Путін, хуйло, Кім Чен.